Війна не має забирати дитинство. Під таким гаслом пройшло свято для дітей, які постраждали від війни. Захід в Черкаському палаці спорту зібрав понад двісті п'ятдесят юних учасників з багатьох громад області. Окрім насиченої програми, на дітей очікувала зустріч зі Святим Миколаєм та подарунки. Організувала і провела захід команда ТОВ ен ве еф «Урожай».
Да.
Нам все подобається, це дуже весело.
Е, Віка?
Надія.
Атмосфера, як е, зго- з- загартованість.
Конкурси.
Е, команді.
Весело.
Вікторія, тобто перемога, і надія – саме ці символи були головними на розважальному заході. Тут організували справжнє свято дитинства і радості для дітей, які постраждали від війни.
Все подобається?
Да.
А ви звідки?
Черкаська область, Тернопіль.
Ага. Ви зараз в чому берете участь? Я- Які правила? Що треба зробити?
Надо в корзинку перенести шарики.
Ага. Ну, як думаєте, вийде?
Звісно.
Що б хотіли побажати своїм одноліткам в зв'язку з святами новорічними?
Щоб не забували про воїнів України.
Пам'ятати про воїнів, але не жити війною – це одне з найважливіших психологічних завдань, з якими довелося справлятися учасникам. Більшість із них з територій, зруйнованих ворогом, у багатьох рідні в рядах Збройних сил. Тридцятеро втратили батьків на війні, ще у восьми батьки зникли безвісти. Для багатьох діток це свято – один з тих рідкісних днів, під час яких вони знову можуть безтурботно посміхатися.
Я дякую всім, хто організував оце таке дійство для дітей і для дорослих, напевно. Мені подобається, що діти розважаються.
Як вважаєте, це важливо сьогодні?
Напевно, так. Для дітей. Ну, тому що, ну, я не знаю, ну, навкруги тільки балаканини за війну, за все. А зараз вони просто стали дітьми.
Просто відчуваєте.
Да. Що вони як дітки.
Більшість розваг, які підготували для дітей, спортивні. Дівчата і хлопці брали участь в естафетах та змаганнях. Інколи доводилося виявляти спритність, інколи гнучкість та швидкість. Допомагали у цьому новорічні персонажі. А команда прихильників бойового гопака показала майстер-клас із використання прадавніх українських навичок.
Діти проходили спортивні квести. А, Кожна була окрема локація якогось святкового помічника Святого Миколая. Вони проходили естафетні ігри, вони проходили а, локації влучення в ціль, а, прокація- локація найспритніший, а, локація м, е, розумний, тому що треба було відгадати якісь загадки там або ребус. Ну і саме головна була в нас така м, довга локація, це локація м, е, перетину всяких перепонів.
Організатори заходу ТОВ ен ве еф «Урожай» запевняють, що головна мета – подарувати дітям радісні емоції та відволікти їх від війни. Для цього готові витрачати і кошти, і час. Такі активності не нові для урожаївців. Соціально відповідальний агробізнес з перших днів повномасштабного вторгнення працює над реабілітацією постраждалих українців.
Переддень Святого Миколая ми з командою все-таки, розуміючи, що діти – це наше саме головне, і це наш лозунг по життю. Окрім того, що ми там дуже багато працюємо з зе ес у, дуже багато працюємо в агросекторі, так? Ми розуміємо, що діти – це наше все, і ми маємо дуже багато уваги приділяти. От ми хочемо, щоб вони якийсь певний хоча б день, те, що ми робили на Крутому замісі. Ми дуже багато дітей перевезли туди, ми провезли дітей в цьому році більше двох з половиною тисяч, те, що ми змогли вже зробити, так? І ми розуміємо, що діти, їм треба відволікатися. Навіть якщо вони на день відволічуться, вже у них в пам'яті буде приємний спогад. А цей приємний спогад, він розтягнеться потім в кого на півроку, в кого на рік, в кого як.
Захід відвідали майже двісті п'ятдесят дітей із двадцяти громад області. Хоча учасники різні за характерами, кожен зміг відчути свято. Це надзвичайно важливо нині, вважають представники обласної влади.
В нинішніх умовах воєнного стану, якщо ми будемо максимально приділяти такими заходами для діток увагу, це надихає і дітей і до навчання, і до спільної роботи в допомозі нашим Збройним силам України. Завдяки і громадській організації, і благодійному фонду, скільки вони донатять у роботі, а ще й приділяють увагу нашим діткам-патріотам, от, це дуже цінно. І треба його продовжувати, тому що ми зберігаємо патріотизм у наших дітях, у тому, що ми дійсно переможемо цих ворогів, які насіли на нашу землю.
Завершилося дійство спільною піснею. На згадку кожна дитина отримала від організаторів святковий набір цукерок та подарунок від Святого Миколая. Охочі могли поспілкуватися з ним і навіть сфотографуватися.
Я хочу побажати всім діткам України, щоб була перемога України, щоб був мир на всій землі і щоб було щасливе дитинство в кожної дитинки, щоб завжди ви отримували подарунки ті, які хочете, щоб всі ваші мрії збувалися і щоб все була прекрасна, прекрасна Україна.
Захід завершився, але новорічні свята лише розпочинаються. Тож нехай вони принесуть нам здійснення бажання, яке сьогодні у всіх українців тільки одне – перемоги всім нам. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».